І Олександр Леонов, політолог. Панове, вітаю вас. Ну і також хочу сказати нашим глядачам, що до теми мінських домовленостей, як вже зазначила, упродовж ефіру сьогоднішнього усього будемо повертатися. І у великому ефірі зі Світланою Орловською Роман Безсмертний розповість детально про те, які ж пункти були виконані, які не виконані і чому саме так сталося.
П'ятниця, 22:00. У великому ефірі з Орловською представник України в тристоронній контактній групі в Мінську Роман Безсмертний. Рік мінських домовленостей. Процес триває. Що далі? П'ятниця, 22:00. Роман Безсмертний у великому ефірі з Орловською.
Ну і так само традиційно звертаємося до наших глядачів, тому що саме із цієї хвилини стартує наше інтерактивне опитування. Нам цікава саме ваша думка. Ну і оскільки річниця мінських домовленостей, то і стосуватиметься наше питання Мінську-2. Ставимо питання ми вам ось як. Чи виправдали себе мінські домовленості? Варіанти відповідь – так, краще хиткий мир. Якщо вважаєте, ну, що і от це ваша відповідь, то телефонуйте за номером 0800 20 50 21. Якщо ж ви вважаєте, що мінські домовленості себе не виправдали і конфлікт залишився у замороженому стані, то телефонуйте за номером 0800 20 50 22. Із цієї хвилини лінії для вашого голосування відкриті. Усі дзвінки безкоштовні, будьте активними. Ваша думка нас дуже цікавить. Так само, як і цікавить нас думка наших гостей. Пане Юрію, от як би ви відповіли на це питання? Чи виправдали себе мінські домовленості? Що скажете?
Ви знаєте, я вважаю, що і в першій, і в другій відповіді є здоровий глузд, тому що те, що припинення вогню, це є однозначно важливий крок вперед, і те, що ми не втрачаємо людей, не гинуть наші хлопці, це дуже важливо, це надважливо. З другого боку, чи конфлікт залишився в замороженому стані, так залишився. І очевидно, що країні-агресору було важливо, щоб це була така сама сіра зона, як і у Придністров'ї, як і інші, як і Абхазія, як і інші такі зони, де по такому сценарію розвивалися спочатку анексія чи захоплення, чи окупація, а потім заморожувались конфлікти. Тому з точки зору цінності людського життя, так, це позитивно. З точки зору того, що конфлікт не вирішився і він буде постійно, перманентно бути важелем не тільки у внутрішній політиці, а й в зовнішній політиці, це абсолютно так само можна сказати так.
Ну, але тим не менше, хотілося б конкретику. От якщо відмежуватися так від тих відповідей, запропонованих нами, так, яке ваше бачення? Мінськ себе 2 виправдав чи не виправдав? От так чи ні?
Ну, тут немає однозначної відповіді, ще раз кажу, тому що я за те, щоб наші люди, наші хлопці, наші найкращі герої, патріоти не гинули. От. В той самий час, тому що ми пішли шляхом переговорів. Ми не можемо сьогодні збройним шляхом, силою подолати одну з найсильніших армій світу, і ми чудово розуміємо, що це не просто бойовики, це є російські війська, які окупували територію Донецької, частини Донецької і Луганської області. Тому, якщо б ми могли це зробити, то це, звичайно, треба було робити. Якщо ми цього зробити не можемо, то це означає, що ми маємо усією спільнотою світовою тиснути на Росію, в тому числі через санкції, для того, щоб її ослабити, для того, щоб мати інший спосіб вирішення проблеми. Але за цей період часу абсолютно неадекватно було б мати тисячі чи сотні тисяч загиблих в безглуздому такому двобої, коли ми очевидно розуміємо, що в рази, в десятки разів Росія сьогодні переважає Україну військовою силою.
Ну ось бачимо, так, перші дзвінки у нас з'явилися, 256 дзвінків ми вже отримали. У нас все ж таки 27%, так, лише із тих, хто зателефонував, кажуть, що краще хиткий мир і вважають, що себе таким чином мінські домовленості виправдали. До цього питання, ну і взагалі до обговорення, звичайно, воно дискусійне, будемо ще повертатися. Пане Олександре, що ви скажете? Як би ви відповіли на це питання, яка ваша думка?
Я абсолютно погоджуюсь, що особливо на той час протистояти російській армії було дуже важко. Тим більше давайте згадаємо, в яких умовах все це відбувалося. Це відбувалося в умовах фактично достатньо широкомасштабного інтенсивного збройного конфлікту. І з цієї точки зору Мінськ себе виправдав, тому що було припинено ескалацію конфлікту, було припинено можливість для його розширення. З іншого боку, давайте подивимось, що за цей рік відбулося. За цей рік Україна не просто виграла час. Зараз ми підійшли до такої точки, коли час грає на Україну, тому що санкції, падіння цін на нафту і інші проблеми, вони діють на російську економіку токсичним чином. І зараз вже Росія починає говорити про те, що дійсно санкції завдають дуже великої шкоди російській економіці. А це знову ж таки це впливає і на другий пункт, тому що Донбас дуже велика територія у порівнянні з Придністров'ям, з Абхазією, і російській економіці утримувати тривалий час конфлікт в замороженому стані все важче і важче. І тому дійсно тут важливо сказати, що я не думаю, що коли підписувались Мінські угоди, хтось вірив, що Путін просто встане і піде з Донбасу. Питання було виграти час і примусити Росію до миру, до переговорів.
За цей час хочу додати, що ми маємо набагато кращі позиції з точки зору укріплень, з точки зору підготовки і боєздатності української армії. Ми набагато краще зараз Можемо і здатні захистити себе. Я не говорю зараз про наступ, але я говорю про захист. От, і це те дорогоцінне, чого у нас не було. У нас не було тоді ні бронежилетів, ні касок, ні озброєння, нічого. Зараз ми це все маємо. Ми маємо величезні бюджети і минулому році, і на цей рік, для того, щоб наші збройні сили свою форму покращували суттєво. Я маю на увазі у всіх напрямках. Тому найголовніше, що ми досягли, це те, що ми лінію зіткнення зупинили в тому місці, де вона зараз є.
Ну що ж, Роман Безсмертний, так, один із тих, хто входить в групу із потужний, так, український переговірник. Що він каже? Він каже про те, що мінські домовленості не можна сприймати, власне, як окремі пункти, це цілісна програма і виконання одних положень залежить від результатів інших. Давайте якраз прослухаємо Романа Безсмертного, ну і, власне, проаналізуємо все це.
Я сприймав і сприймаю ці документи як філософію. Не як 1, 2, 3, 4. Ну, немає такого прямого рахунку в політиці, в дипломатії. От. До моменту розв'язання цих безпекових питань говорити про те, що там все інше буде розв'язано, ну не буде воно розв'язано, бо його неможливо розв'язати, бо стріляють. Розумієте, чому я кажу про цей пункт, бо децентралізація, бо там не стріляють.
Ну, до речі, Роман Безсмертний неодноразово зазначав, до речі, і учора під час круглого столу і дискусії стосовно світової безпеки, що основа усьому якраз припинення вогню і безпека. Але, власне, от такого цього пункту на 100% досягнуто і не було. Як вважаєте?
Безпека, у першу чергу, забезпечується владою, яка контролює певну територію. Сьогодні територію України, яка є окупованою, українська влада не контролює, тому що ми не маємо контролю за зовнішнім кордоном, ми не маємо жодного інституту української влади, який на цій території діє. Чи є безпека, коли ми говоримо про бойовиків, про окупаційні війська? Так, її так само там немає. От, тому ми маємо навіть при такій колосальній увазі всього світу до виконання Мінських угод, постійне порушення перемир'я, постійне порушення припинення вогню і таке інше. Тому безпеки ніякої сьогодні немає. Безпека можлива тільки тоді, коли влада може мати контроль за територією, коли всі інститути влади будуть ефективно працювати. Для цього треба, щоб сторона агресор чи сторона, яка сьогодні представляє агресора в цих переговорах, щоб вони виконували крок за кроком ті позиції, які в Мінських угодах є, а зокрема це є контроль України за зовнішнім кордоном, це реальне виведення всіх військ і всіх бойовиків з території окупованої України Донецької, Луганської області. Тоді можна говорити про безпеку. І тоді можна говорити про реальні вибори, тоді можна говорити про забезпечення процедури виборів і, безумовно, під контролем, під моніторингом міжнародної спільноти.
Ну, до речі, стосовно покроковості, ви зазначили, заакцентували увагу на цьому, але неодноразово минулого року ми чули від різних і політичних сил, і від різних сторін про те, що от ця покроковість, вона кожною стороною якось по-своєму сприймається. Чому це чітко не було прописано, що все має бути у певному визначеному порядку?
Ну, мабуть,
Це би пришвидшило, чи спеціально так були сформовані мінські домовленості, щоб дати поле для різних маніпуляцій?
Ви знаєте, на момент укладення Мінських угод і Мінських домовленостей, я думаю, що першим і важливим було це припинення вогню. І першим і важливим це було те, щоб сторони один одного почули і щоб почалися дійсно кроки назустріч один одному, щоб був прогрес. От. І деталізація покроково, хто що перший, що другий робить, вона могла б зруйнувати взагалі цей процес повністю. Тому ті перші кроки, які були зроблені, вони були позитивними. От, а далі виникла та дискусія, про яку ви говорите. Тобто, що важливіше? Важливіше спочатку встановити контроль за українською територією, те, що я сказав, забезпечити дієздатність влади і таким чином безпеки, чи важливіше спочатку ухвалити правила, що на непідконтрольній території, де немає жодної ніякої влади, повинні відбуватися якісь процеси відповідно до чинного українського законодавства, яке тільки формально на цю територію поширюється, але не може бути забезпечено українською владою. От в чому дискусія. Тому, безумовно, з точки зору здорового глузду, як можна жити за українським законодавством на території, де українська влада не має жодного впливу на забезпечення і дотримання цього законодавства.
Що ж, до цієї теми ще повернемося, пане Олександре, обов'язково буде цікава і ваша думка, але поки у нас час новин із регіонів, власне, із анонсами сьогоднішнього інформаційно насиченого дня, чим сьогодні житиме уся країна, зараз нам наші журналісти і розкажуть, які з самого ранку вже заступили на свою інформаційну варту. Починаємо ми із Полтави, бачимо вже Сашка Круміна. Сашко, розповідає, чим сьогодні Полтава житиме. Бачимо, що до вас уже в Полтаву весна прийшла.
Так, вітаю, колеги. Доброго ранку. Ну, власне, у нас сьогодні день також буде трошки під знаком сумних подій, тому що до Полтави привезуть тіло бійця АТО на позивний «Портос» Романа Василенка, який 2 дні тому помер у шпиталі в Запоріжжі від ускладнень внаслідок пневмонії. Хлопець ніс службу вже 1,5 роки, ніс її під Маріуполем і вже міг демобілізуватися як мінімум півроку тому. Але, за словами родичів, покидати передову не мав бажання. Тож попрощатися з воїном всі полтавці зможуть сьогодні у Свято-Успенському кафедральному соборі о 10:30, де буде літургія, а вже о 12:00 воїн Роман Василенко буде похований на Алеї Героїв на Полтавському міському цвинтарі поруч з побратимами, які також віддали життя за незалежність України. Ну і ще 2 дні тому ми розповідали вам про те, як вшановували пам'ять загиблого рік тому Романа Коряка, бійця з позивним «Брат». Так от, Виконавчий комітет Карлівської міської ради вирішив вшанувати пам'ять воїна ще й тим, що один з провулків у райцентрі буде названий його ім'ям. Ну, от, власне, в Полтаві новини такі, а які в Одесі, я пропоную розповісти Олександру Тарасенку. Саша, ти вже в ефірі. Розповідай, що цікавого трапилося за ніч і що цікавого станеться сьогодні.
Спасибо, Саша. В Одессе наконец-то остановился шторм, который будоражил город и область последние сутки. У нас наконец-то хорошая погода. Но, кроме того, события продолжают происходить. Так, полицейские города Одессы предупреждают водителей, автовладельцев дорогих автомарок о том, что в городе участились угоны таких автомашин, именно которые стоят от 15 тысяч долларов и больше. Так, в частности, вот накануне произошел неприятный инцидент. Одна из таких машин была угнана, причем в машине в этот момент находился ребенок. Это была 12-летняя девочка. Автоугонщик заметил это только позже. К счастью, он высадил ребенка, никаких травм ребенок не получил, но автомашина ушла в неизвестном направлении. Кроме того, из сегодняшних событий в Измаиле сегодня сносят памятник Ленину, который находится возле исполкома, практически на центральной площади города. Я хочу сказать, что это еще не последний памятник Ленина, который остался в Измаиле. Там есть еще один бетонный, поэтому у измаильчан есть еще чем, так сказать, заняться. Из сегодняшних событий в Одессе в 12 часов у нас пройдет митинг в поддержку руководителей одесской полиции, которые накануне прошел слух о том, что Георгий Лордкипанидзе и его заместитель могут уйти в отставку. Уже к вечеру Георгий Лордкипанидзе опроверг эту информацию, но сегодня все равно жители города соберутся, которые поддерживают именно руководство одесской полиции, и попросят его все-таки не уходить и заявят о том, что он должен оставаться на своем месте. Хочу узнать, какие события во Львове. Передаю слово Ереме Чайку, во Львов. Ярема, ты уже в эфире. Расскажи, чем жил ваш город последние сутки и что будет сегодня у вас происходить?
Доброго ранку, колеги. Сьогодні у Львові буде чимало подій цікавих. Зокрема, у нас сьогодні говоритимуть про поліомієліт, зберуться представники Міністерства охорони здоров'я, зокрема, буде заступник міністра охорони здоров'я Павленко, також будуть представники ЮНІСЕФу, ну і, зокрема, вони будуть говорити про поліомієліт, про вакцину поліомієліту. Також у нас сьогодні заплановані вже о 10-й годині навчання ДСО спільно з патрульною поліцією. Ну, відбуватиметься біля Національного банку України, біля відділення, це на вулиці Коперника, ми все це вам покажемо. Ну і також у нас сьогодні передбачена грандіозна спортивна подія, в яких українські отамани боксуватимуть з турецькими завойовниками. Подія ця буде вечором. І це, зокрема, дуже серйозний боксерський поєдинок, в якому братимуть участь українські отамани. Хочу також почути, чим житиме сьогодні Вінниця. Ірусь Коваленко, ти в прямому ефірі. Розкажи, що сьогодні цікавого буде в твоєму місті?
Дякую, Ярема. Хочу сказати, що сьогодні у Вінниці також буде досить насичений день, як і у Львові. Сьогодні у будинку-інтернаті геріатричного профілю, це там, де перебувають люди похилого віку, меценати українські передадуть туди сонячний колектор для обігріву води. І сьогодні також у одному з торговельно-розважальних комплексів міста Святий Валентин буде, так би мовити, розписувати охочі пари, тобто таке фіктивне, можна сказати, одруження на один день. І сьогодні також школярі вінницькі влаштовують флешмоб, вони створюватимуть валентинки для бійців АТО, які зараз перебувають на Сході. Ми, звичайно, за всім будемо слідкувати і транслювати у прямому ефірі, аби наші глядачі дізнавалися про все першими. Далі хочу передати до Харкова. Тарас Аскалєпов, ти вже в ефірі. Розкажи, будь ласка, що сьогодні цікавого планується у твоєму місті?
Здравствуйте, друзья, здравствуйте, коллеги. Что ж, сегодня день обещает быть интересным. Сегодня в 11 часов мы пообщаемся с пленниками, военнопленными, которые вернулись из зоны АТО. Также будем следить за ситуацией, которая складывается в городе Харькове. Мы обязательно будем все рассказывать быстро, оперативно и вкусно. Ну, а я хочу передать слово Василию Калиберде. Вася, тебе слово. Рассказывай, как у вас настроение, что у вас в Херсоне и рассказывай, тебе слово.
Добрый день, Киев, добрый день, да, всю Украину. Дело в том, что в Мариуполе жилось сегодня неспокойно. В частности, сегодня ночью было произведено в секторе Мариуполя 22 обстрела по 6 населенным пунктам. В 11 случаях нашим вооруженным силам приходилось отвечать. Как сообщил пресс-секретарь оперативно-тактической группы Александр Кинсфатер, в частности, количество пострадавших среди личного состава вооруженных сил Украины пока уточняется. Также он предупредил о том, что сегодня в Мариуполе будет до 5 часов вечера проходить на 4 полигонах под Мариуполем боевая подготовка вооруженных сил Украины для повышения личного состава. Ну вот такие новости за сутки. А также хотелось бы подчеркнуть, что Мариуполь сегодня похож на Лондон. У нас просто буквально все в тумане. А также синоптики нам сообщили, что сегодня на протяжении всей недели в Мариуполе будет плюсовая температура, в частности 10 градусов выше нуля. Также они сообщили, что сегодня возможно штормовое предупреждение. Но в частности, можно подытожить, что они немножечко ошибаются. На данный момент у нас полный штиль. Может быть, конечно, это затишье перед бурей. Ну а я передаю вам слово, студия. Что у нас дальше по плану?
Дякую тобі, Тимофію. Далі у нас по плану, звичайно ж, аналіз всього того, зокрема, що і ви нам повідомили. Ну і, звичайно ж, до теми річницю Мінську-2 ми повертаємося із нашими гостями. І, до речі, наших глядачів я обов'язково закликаю нам телефонувати, тому що і ваша думка нам надзвичайно важлива. Я нагадаю, що Цієї години ми питаємо вас, чи виправдали себе мінські домовленості. Варіанти відповідей: так, краще хиткий мир і ні, конфлікт залишився у замороженому стані. А зараз нам трохи більше шести сотень глядачів зателефонували. 33% вважають, що мінські домовленості себе виправдали, тому що краще хиткий мир. 67% вважають, що конфлікт залишився у замороженому стані. Саме через це мінські домовленості себе не виправдали. Тим часом ми повертаємося до покрокового і попунктового виконання мінських домовленостей. Що скажете ви, пане Олександре?
Ну, насправді, дійсно, коли підписувалися Мінські угоди, головне було зупинити фактично широкомасштабні бойові дії. Сьогодні дуже важливо, що цю філософію Мінських угод фактично поділяють з Україною і західні партнери, тому що я хочу нагадати, пані Меркель, вона постійно протягом останніх півроку наголошувала на тому, що Мінські угоди будуть виконані тільки тоді, коли Україна отримає контроль над кордоном. Фактично це означатиме кінець так званих ДНР, ЛНР. Ще одне, в Берліні, коли останнім разом президент зустрічався з пані Меркель і представником французького президента, фактично було домовлено про те, що першими мають бути реалізовані безпекові питання, а це зона відповідальності Росії, це вже говорять фактично відкритим текстом, а далі мають йти політичні моменти, в тому числі і вибори і так далі. Тобто на сьогодні можна сказати, що є такий певний консенсус.
На сьогодні у нас питання черговості саме виконання цих пунктів. І, до речі, переговірники неодноразово на цьому наголошують. Зокрема, що говорить Ірина Геращенко. Вона говорить про те, що перш ніж говорити про вибори на окупованих територіях, потрібно у повному обсязі всі пункти Мінську виконати. Зокрема, вона зазначила, що під час зустрічі, зокрема у тому ж нормандському форматі, велику увагу приділяють саме питанню виборах на окупованих територіях і не говорять зовсім про тих же самих заручників і про обмін полоненими. На цей час у полоні бойовиків на сході ще 136 українців перебуває, за словами Ірини Геращенко. Давайте її послухаємо.
У нас так само близько 700 людей вважаються такими, що зникли безвісти. І так само це відповідальність держави знайти кожну людину, встановити її долю. І тому от в цьому контексті пошуку зниклих безвісти так само дуже важливо, щоб місія Міжнародного Червоного Хреста, а ця інституція має сторічний досвід пошуку зниклих безвісти, була допущена на окуповані території саме в питаннях пошуку зниклих безвісти, ідентифікації тіл загиблих. В цьому питанні поки що, попри постійні обіцянки бойовиків, ми теж не маємо прогресу. І тому нам дуже важливо, щоб і на цьому питанні так само наші західні партнери акцентували увагу.
Так, ну ще хотілося б, звичайно, щоб ми щось почули. Не зрозуміло, чи то з технічних причин у нас звуку не було в студії, чи наші глядачі почули, але тим не менше, так, слова Ірини Геращенко, вони стосувалися саме того, от, ну, що я озвучувала. То ось як стосовно покроковості саме зараз? Чи потрібно якимось чином нові доопрацювання? Тому що альтернативи Мінську-2 ми від глави Української держави чули, що немає, що потрібно ці мінські домовленості виконувати. Але тепер як їх потрібно виконувати?
Ну, ви знаєте, я хотів би сказати перш за все, що це є важіль впливу на агресора з боку всієї світової спільноти, Мінські угоди. Тобто це є важіль, який дає можливість сьогодні говорити про продовження санкцій, про самі санкції, про посилення санкцій в разі, якщо інша сторона не виконує цих умов. Це перше. Друге, <clears throat> коли ми говоримо про послідовність, то безумовно є такі пункти, які взагалі повинні були би бути за рамками дискусії про послідовність. Я маю на увазі обмін заручників. Це не є пункти політичні чи не є пункти, які стосуються там контролю за територіями. Це є пункт гуманітарний, це пункт загальнолюдських, в першу чергу цінностей. І дуже показово те, що країна-агресор сьогодні спекулює цим пунктом, використовує це як важіль, як шантаж, і це є неприпустимо. От, тому ми не чули, що сказала Ірина Геращенко, але ми знаємо позицію Ірини Геращенко, до якої звертаються десятки, сотні родин наших хлопців, які сьогодні знаходяться в полоні. І вона докладає величезну кількість зусиль для того, щоб їх можна було звільнити, але для того, щоб це сталося, має бути добра воля, або політична воля, або принаймні виконання своїх зобов'язань стороною ЛНР, ДНР і Російською Федерацією в тому числі, загарбником і агресором. Тому, коли ми говоримо про послідовність, то в першу чергу це має бути обмін заручниками, на мій погляд. В другу чергу це має бути питання безпеки, про що говорять всі лідери всіх країн. От, і наступний крок – це повинен бути крок, який стосується врегулювання політичних питань.
Ну що ж, до цієї теми окремо нині зупинимося одразу після коротенької паузи на рекламу, тож не перемикайтеся.